Київська обласна лікарня вирішила створити на своїй території інфраструктуру відновлення з полем для гольфу за 46 мільйонів гривень. Відповідний тендер вже з'явився на сайті публічних закупівель Prozorro. Телеграф UA розбирався у тому, наскільки виправданими є такі витрати з бюджету у розпал повномасштабної війни. Підписуйтесь на наш канал. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Комунальне некомерційне підприємство Київської облради Київська обласна клінічна лікарня оголосило тендер на створення сучасного простору з гольф-майданчиком, спортивними зонами та місцями для відпочинку. Проєкт передбачає повний благоустрій ділянки на вулиці Віктора Некрасова, 49 у Сирецькому гаю. Тут мають з'явитися нові доріжки з бруківки, плитки та асфальту, бордюри та тактильне покриття, щоб територія стала зручною для маломобільних людей. Лікарня хоче не лише озеленити територію, а й облаштувати спеціальне синтетичне покриття для гольфу. Крім цього, передбачено встановлення лав, урн, навісів та спортивного обладнання. Крім того, окрема увага буде приділена інженерним роботам. На території прокладуть нові мережі, облаштують дренаж та каналізаційні колодязі, а також змонтують сучасне освітлення з лед-лампами. Тендерні пропозиції прийматимуться до 30 вересня, а аукціон проведуть 1 жовтня. А завершити роботи планується до 25 грудня 2026 року. Очікувана вартість робіт складає 46 мільйонів гривень. Це приблизно 5750 зарплат молодшого медичного персоналу. Джерелом фінансування зазначено місцевий бюджет. Телеграф UA звернувся до медустанови з офіційним запитом для роз'яснення щодо необхідності таких витрат у розпал війни. У відповідь лікарі запевнили, що витрачатимуть гроші не на розваги, а на благо військовим. За словами представників комунального підприємства, 46 мільйонів гривень підуть не просто на гольф-майданчик, а на створення сучасної реабілітаційної інфраструктури для військових та цивільних, які відновлюються після тяжких травм. Сам гольф-майданчик передбачений тендерною документацією. Там назвали елементом комплексу для лікувальної фізкультури, ерготерапії та балансотерапії. Лікарі запевняють, що такі методи дозволяють відновлювати психоемоційний стан, дрібну моторику та координацію рухів пацієнтів.
Ідею вони підгледіли у провідних реабілітаційних клінік світу, зокрема у США та Ізраїлі. Під час війни, коли щодня зростає кількість поранених, створення таких просторів є не розкішшю, а життєвою необхідністю. Наше головне завдання – повернути людину до життя, до сім'ї, до роботи. А для цього потрібна не лише операційна, а й сучасна інфраструктура відновлення. Будь-які твердження про розважальний характер цього проєкту не відповідають дійсності та знецінюють працю лікарів та зусилля наших пацієнтів на шляху до відновлення, заявили у лікарні. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Мільйони гривень з бюджету на оновлення скейтодрому, ремонт кладовища і висадку однолітніх квітів витрачають в прифронтовій Балаклії на Харківщині. Місто, що було звільнено від окупантів 8 вересня 2022 року, знаходиться за 60 кілометрів від лінії фронту. Під час кожної повітряної атаки через нього пролітають ворожі безпілотники. Попри небезпеку, в громаді проживає близько 30 тисяч людей, а міська влада активно проводить тендери на покращення благоустрою. Так, нещодавно в центрі населеного пункту виникли велодоріжки, парковки, острівки безпеки та делініатори. За словами військових, які надіслали ці кадри, зміни з'являлися з вражаючою швидкістю всього за 3 тижні. Телеграф.UA вирішив з'ясувати, які тендери наразі публікують міські органи влади і на що саме витрачаються кошти на Харківщині, де триває наступ росіян. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. В середині серпня у прифронтовій Балаклії оголосили закупівлю на послуги з нанесення дорожньої розмітки та пішохідних переходів. Очікувана вартість склала майже 1,5 мільйонів гривень. Приватний підприємець Юрій Бичук подав пропозицію на відповідну суму і став переможцем. Він же є керуючим ТОВ «Доріжні рішення», створеним наприкінці 2024 року зі статутним капіталом у 122 тисячі гривень. У тому ж серпні управління житлово-комунального господарства, транспорту та благоустрою Балаклійської міськради уклало договір на капітальний ремонт тротуару на площі Тараса Шевченка. Очікувана вартість робіт становила майже 1,5 мільйона гривень. І саме у цю суму з податку було оцінено підсумкову договірну ціну.
Підряд отримало харківське ТОВ «Даміріс», засноване у 2011 році. Керівником підприємства є Вітренко Віталій Валентинович. Статутний капітал компанії складає 100 тисяч гривень. У кошторисі закладено понад мільйон гривень прямих витрат, з яких понад 900 тисяч припадає на матеріали, 102 тисячі на оплату праці будівельників і майже 57 тисяч гривень на використання техніки. Додатково у витрати включені загальновиробничі статті, адміністративні витрати та прибуток підрядника, що склав 13,5 тисяч гривень. Разом із податком на додану вартість у сумі майже 235 тисяч гривень остаточна вартість робіт з капітального ремонту тротуару була зафіксована на рівні майже 1,5 мільйони гривень. Ще один масштабний тендер стосувався ремонту міського кладовища на провулку Шосейному. Там планується облаштування меморіальної зони для вшанування героїв. Очікувана вартість робіт – понад 7 мільйонів гривень. Фінансування проєкту розділили на два етапи. У 2025 році на благоустрій планують витратити 2,5 мільйонів, а решту у 2026 році. Обидва етапи фінансуються з місцевого бюджету. Переможцем тендеру стало ТОВ БК «Міраж», яке запропонувало виконати роботи за понад 7 мільйонів гривень, без зниження від очікуваної вартості. Ключова деталь цієї закупівлі – сама компанія, засновник і керівником якої виступає Олександр Козел. Справа в тому, що БК «Міраж» була зареєстрована 15 травня 2025 року, тобто лише за кілька місяців тому. Статутний капітал фірми складає 10 тисяч гривень, але саме їй довірили підряд майже на 7 мільйонів бюджетних коштів. Були в прифронтовій Балаклії й інші цікаві проєкти з благоустрою. Так, 8 липня управління ЖКГ оголосило закупівлю послуг із садіння однолітних квітників. Очікувана вартість склала понад 39 тисяч гривень з ПДВ. Переможцем став комунальний Балаклійський житлокомунсервіс. Основна частина кошторису – понад 17 тисяч гривень піде на зарплату працівників. Ще понад 10 тисяч витратять на нарахування на неї та адміністративні витрати. В результаті повна вартість оновлення квітників з ПДВ склала понад 39 тисяч гривень. У тому ж липні 2025-го в Балаклії провели закупівлю на поточний ремонт дороги по вулиці Вінницькій. Очікувана вартість робіт становила 385 тисяч гривень із податком, а остаточна пропозиція переможця компанії ТОВ «Легіон Буд» склала 382 тисячі гривень.
Йдеться про дрібний ремонт дорожнього полотна, відсипання та вирівнювання основи, укладання нових шарів асфальтобетону та ліквідацію ямковості. Заявлена вартість матеріалів складає понад 228 тисяч гривень, а заробітна плата робітників разом із нарахуваннями обійдеться у трохи більш як 44 тисячі гривень. Варто зазначити, що Легіон Буд зареєстрований у Чугуєві в 2019 році, має статутний капітал в 1 мільйон гривень і очолюється Юрієм Полянським. Компанія неодноразово згадувалася в матеріалах громадської організації Харківський антикорупційний центр. У 2025 році активісти заявляли, що під час ремонту укриття в Чугуєві Легіон Буд завищив ціни у 3-7 разів, через що передплата могла сягнути майже 600 тисяч гривень. Суд зобов'язав поліцію внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Крім того, Балаклійська міськрада оголосила тендер на ремонт скейтодрому в молодіжному сквері. Очікувана вартість склала понад 400 тисяч гривень. Переможцем став ФОП Олексій Чумаченко, місцевий підприємець, зареєстрований з 2001 року. Його пропозиція повністю збігалася з очікуваною сумою. У кошторисі матеріали на 217 тисяч гривень, зарплати на 72 тисячі і техніка на 30 тисяч гривень, а також накладні витрати, податки і збори. Той же підприємець виграв ще три тендери на ремонт зупинок громадського транспорту на трьох вулицях на загальну суму понад 500 тисяч гривень. У всіх випадках його пропозиції повністю збігалися з очікуваними цінами. Телеграф.UA вже звернувся за коментарем до міської ради Балаклії з приводу зазначених тендерів та наразі очікує на відповідь. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.